чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року офіційно розпочалася антитерористична операція на Донеччині та Луганщині проти проросійських і, власне, російських утворень на території України. Попереду нас чекали Іловайськ і Донецький аеропорт, Савур-Могила та Дебальцеве, збиття малазійського Боїнга та українського Іл сімдесят шість із десантниками. Ну і зрештою повномасштабне вторгнення Росії. Що передувало АТО? Як взимку і навесні чотирнадцятого року розвивалися події? Це параграф десять років від старту антитерористичної операції. Підписуйтесь на наші ютуб-канали і ми Україна, і Параграфа, ставте вподобайки і коментуйте це відео, щоб якісного українського контенту було більше. Відправною точкою російської агресії Україна визначає двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого. Згадайте, того дня уся країна стежить за подіями на Майдані Незалежності. Невідомі на той момент силовики почали розстрілювати протестувальників на Інститутській. сорок сім загинули, десятки дістали поранення. На заході країни протестувальники починають захоплювати будівлі силових структур, і там теж є загиблі. Опозиція та Янукович починають перемовини, результатом яких має стати завершення протистояння і дострокові вибори президента не пізніше грудня чотирнадцятого. Насправді, з Межигір'я вже дві доби вивозять цінності. У цей час в Криму розпочинається операція із захоплення півострова. Збройні сили Росії уперше порушили правила перетину державного кордону України. Під виглядом ротації через Керченську протоку перекидають підрозділи російського Чорноморського флоту. Саме цю дату напишуть на медалях за повернення Криму, яку запровадять усього за місяць від тих подій. Росія своїх у Криму не визнає.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны.
Представьтесь, пожалуйста.
Не могу представить.
Почему?
Потому нельзя.
Ну как нельзя? Ну, военная форма без опознавательных знаков.
Ну, видите, без опознавательных знаков. У нас нет опознавательных знаков.
Ну да. А вы не местные?
Местные.
Вы украинцы?
Мы?
Да.
Мы россияне.
Це тоді з'явилися евфемізми «вежливые люди» і «зелені чоловічки». На півострові їх помітили за місяць двадцятого січня. Військові без розпізнавальних знаків, але зі зброєю і на вантажівках без номерів. І це при тому, що ще у грудні Путін заявляв, що уведення військ – це чушь і єрунда. Навесні він змінював версії кілька разів, аж поки восени зізнався.
Это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы Прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму.
Але повернімося у лютий десять років тому. Починають діяти і кадрові російські військові, посилюють охорону об'єктів російського Чорноморського флоту. Частина вісімсот десятої бригади морської піхоти з бази у Козачій бухті, це Севастополь, висувається на аеродром Гвардійське біля Сімферополя, а також до Феодосії. Упродовж наступних трьох днів на допомогу їм прибуде окрема бригада спецпризначенців ГРУ. двадцять другого лютого тодішній ще президент Янукович залишає резиденцію у Межигір'ї. Підготовка, нагадаю, тривала уже три дні. Крім речей, вивезли гроші, картини та цінні предмети. Державна прикордонна служба надвечір повідомила, що у Донецьку прикордонники не дозволили літаку Януковича перетнути кордон, хоча їм пропонували гроші. Транзитом через Харків втікач опиняється на півдні України, там його підбирають російські військові на гелікоптерах і вивозять до Росії. Цього ж дня Верховна Рада позбавляє Януковича повноважень. Спікером обирають Олександра Турчинова, а наступного дня його ж призначають і в о президента. Тим часом у Севастополі збирається двадцятитисячний проросійський мітинг. На ньому вперше лунають гасла «Не визнавати українську владу». Там обирають так званого народного мера, звісно ж, громадянина Росії Алексія Чалова, і оголошують про створення самооборони Криму.
Мы действительно обещали э, на доверии сработать по-другому, без оружия, без охраны. Обещали всем сторонам, которые сегодня здесь имели мирные э, мероприятия, и это для нас очень важно. Кроме того, мы э, хотели бы показать, что так и должно быть. Никаких специальных мероприятий не нужно в мир. В мирное время страна возвращается в мир, возвращается с войны.
Тут очень важно ни, никого не провоцировать, так сказать, излишними эмоциями. Ситуация должна быть такова, чтобы не повторялась картина противостояний, какая у нас возникла в Киеве, когда власть пошла против, против народа. Вот, вот этого нельзя делать. Я думаю, что путем мирного диалога мы сможем все привести в состояние покоя.
Війська російського флоту виставляють протитанкові їжаки, на півострів масово стягують техніку та сили, загони десантників і морпіхів, спецпризначенців ГРУ і казаків. Мітинг на підтримку антимайдану приходить і у Маріуполі. Кримчан лякають потягом з бандерівцями, які для чогось їдуть на півострів. Правда, доїхати вони так і не доїхали. Але отут ми побачили роботу російської пропаганди. Вона ще розганяла історію про Корсунську трагедію. Нібито на Черкащині самооборона зупинила автобуси з кримськими тітушками, які їхали з антимайдану, і жорстоко розправилася. Семеро загиблих, десятки зниклих безвісти. Але уявіть, якби це було правдою, якби пишно загиблих ховали в Криму. Насправді у Корсуні тітушок роззброїли і відпустили. Але бандерівці і правий сектор стають головною лякалкою цієї весни.
Денег захотіли? Заробили.
двадцять шостого лютого проукраїнська частина населення Криму проводить спільний мітинг на підтримку територіальної цілісності України, щоб не допустити засідання Кримського парламенту, який планує розглянути питання про від'єднання від України.
На противагу проросійські організації влаштовують свій мітинг. Його очолює представник партії «Русское единство» Сергій Аксьонов на прізвисько Гоблін.
У нас нет сепаратистских лозунгов сегодня, успокойтесь, пожалуйста, все нормально. То есть, как бы, сегодня Крым, сегодня это автономная республика Крым, она в составе Украины находится.
Того дня, ймовірно, через тисняву померло двоє людей. У той час у Києві оголошують у розшук Януковича і керівників силових структур, причетних до загибелі людей на Майдані. Під ранок двадцять сьомого лютого зелені чоловічки захоплюють будівлю Верховної Ради та уряду Криму і вивішують на них російські прапори. Одночасно захоплюють стратегічні об'єкти – Сімферопольський аеропорт та аеропорт Бельбек у Севастополі, Керченську поромну переправу і починають блокувати українські військові частини. Уже окупований кримський парламент призначає на шістнадцяте березня так званий референдум за приєднання до Росії. Аксьонова призначають прем'єром. Янукович дає прес-конференцію у російському Ростові-на-Дону. Звісно, у розстрілі мітингувальників винний Захід. Ну а хто ж? Але Януковича видав випадковий жест. У Крим приїжджають депутати російського парламенту. Прощупують ґрунт, так би мовити. На діалог сподіваються українські нардепи, але, приміром, Порошенка зустрічає розлючений натовп.
Я приехал поговорить с депутатами Верховного Совета Крыма о том, чтобы мы с вами сделали круглый стол по решению проблем Крыма.
Р Н Б О двадцять восьмого лютого обговорює можливість оголошення воєнного стану, але голосів це рішення не збирає. Згодом військові скажуть, що так і не отримали команди захищатись. першого березня Янукович просить Путіна увести війська. Його звернення в О О Н за кілька днів показував посол Росії Чуркін. Саме ця заява стане основою у справі про держзраду екс-президента. З таким же проханням звертається і самопроголошений голова Криму, щоб забезпечити мир і спокій. Путін робить запит до свого Радбезу, там, звісно, дають згоду і, звісно, заголосує Дума. Вздовж українського кордону розгортають російські підрозділи, невідомі перекривають в'їзд у Крим. Українська Р Н Б О вирішує привести у повну бойову готовність наші війська. М З С просить захисту у Є С, С Ш А і НАТО. Поки Київ зайнятий Кримом, гібридна агресія перекидається на Донецьк. першого березня на центральній площі міста відбувається перший мітинг проти київської влади. Кількатисячний натовп разом із гастролерами з Запорєбріка, теж мем тієї весни до слова, вимагає почути Донбас, від'єднатись від України і приєднатись до Росії. Сепаратисти намагаються захопити Донецьку облдержадміністрацію та проголошують лідера народного ополчення Донбаса Павла Губарєва новим губернатором. Увечері Донецька міська рада, побоюючись тиску проросійських сил, скликає позачергову сесію і одноголосно призначає референдум.
Проросійські протести відбуваються у сусідньому Луганську, у Дніпрі, Маріуполі, Мелітополі, Миколаєві, Одесі та Харкові. Мітингувальники не приховують орієнтації на Москву, виступають за федералізацію і надання російській мові другої офіційної. Про це говорять і зі сцен, і в телеефірах.
Наш родной русский, хоть мы все и украинцы. Мы привыкли к нему, мы с детства на нем говорим.
Исполняющий обязанности президента Украины Александр Турчинов, родом он, кстати, из Днепропетровска, при моей полной поддержке, как главы правительства Украины, принял решение оставить в силе языковой закон в редакции Кивалова-Колесниченко, принятый в две тысячи двенадцатом году. Этот закон по-прежнему работает. Русский язык, согласно этого закона, во всех областях, где преобладают русскоязычные, имеет статус де-юре регионального, а фактически официального языка.
друге березня у Криму російські військові блокують і захоплюють українські військові частини. Командувач українськими В М С Денис Березовський, призначений на посаду за день до цього, зраджує Україні і складає присягу на вірність жителям Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. третє березня у Держдумі реєструють проект закону про анексію Криму. У Севастополі російські кораблі блокують український флот і ставлять ультиматум до п'ятої ранку четвертого березня здатися, інакше почнеться штурм частин по всьому півострову. У Донецьку прибічники «Русского міра» вриваються до сесійної зали облради. Народний губернатор Губарєв заявляє, що планує створення тимчасового уряду Донбасу, самооборони, а керівництво обласних міліції, прокуратури та С Б У пропонує присягнути. п'яте березня у Донецьку збирається десятитисячний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Учасники розгортають великий синьо-жовтий прапор. Проросійські мітингувальники намагаються прорватися, але їх стримує міліція. Після мітингу на його учасників нападають проросійські тітушки. В Криму вимикають українські телеканали. Українських та іноземних журналістів не допускають до зйомок поблизу стратегічних об'єктів та держустанов. шосте березня. Міліція у Донецьку проводить зачистку будівлі обласної адміністрації і затримує близько сімдесяти людей. Згодом арештовують і Губарєва. Йому інкримінують посягання на територіальну цілісність України і ув'язнюють на два місяці. У Криму місцеві депутати таки ухвалюють постанову про референдум. Виконувач обов'язків президента Турчинов це рішення зупиняє, а також заявляє, що Верховна Рада ініціюватиме розпуск кримського парламенту.
Відповідно до сімдесят третьої статті Конституції України, виключно, я підкреслюю, виключно всеукраїнським референдумом можуть розглядатись питання, пов'язані з кордонами та зміною території України. Це не є референдум. Це буде фарс, це буде фальш, це буде злочин проти держави, який організували Військові Російської Федерації.
Упродовж наступних днів до шістнадцятого березня в Криму росіяни захоплюють основні військові об'єкти та адмінбудівлі. Кількість військових зростає до двадцяти тисяч. дев'яте березня. У Сімферополі та Севастополі проукраїнські активісти проводять масові акції мирного спротиву. Активістів та журналістів починають викрадати. Місцеві силовики закривають на це очі. У Луганську проросійські елементи розбивають проукраїнську акцію біля пам'ятника Шевченка і захоплюють будівлю обласної адміністрації. Міліція не втручається.
Просто пришли, выкинули эти цветы, ну, и топчутся по ним. Это позор.
одинадцяте березня. Кримський парламент незаконно ухвалює декларацію про незалежність Автономної Республіки Крим і міста Севастополь і має намір увійти до складу Росії. Російське М З С відразу ж визнає папірець, українські дипломати висловлюють протест. тринадцяте березня. Проросійські мітингувальники атакують українських активістів у Донецьку під час мітингу за Україну. Внаслідок ножового поранення гине Дмитро Чернявський. Це перша жертва російської агресії. дві тисячі п'ятнадцятого року Чернявському присвоїли звання Героя України. Наступного дня, чотирнадцятого березня, у Харкові антимайданівці намагаються штурмувати місцеву просвіту, але відступають, зустрівши спротив і втративши двох людей загиблими. Одним із ватажків тих сил був автомийник із Ростова-на-Дону Арсеній Павлов на прізвисько Моторола. Відомим він стане під час боїв за Донецький аеропорт. п'ятнадцятого березня Верховна Рада нарешті розпускає кримський парламент. Того ж дня за шістдесят кілометрів від Сімферополя знаходять тіло закатованого Решата Аметова. третього березня він вийшов на одиночний пікет проти окупації півострова на головну площу Сімферополя. Звідти його вивезла так звана самооборона Криму. дві тисячі сімнадцятого року Аметову присвоюють звання Героя України. Наступного дня в Криму під наглядом російських військових проводять так званий референдум, за результатами якого Крим має увійти до складу Росії. Більшість кримськотатарського народу та проукраїнські громадяни цей фарс проігнорували.
Я вообще не признаю этот референдум никак. Это моя земля. Это земля моих предков. Кто-то у меня спросил, хочу я этого или нет.
Щоб навіть не було сумніву, українська держава знайде всіх зачинщиків сепаратизму і розколу, які зараз під прикриттям російських військових намагаються знищити українську незалежність. Земля під ногами буде горіти, і Росія їх не захистить.
Уже сімнадцятого березня нелегітимний парламент півострова проголошує Крим незалежним і просить прийняти його до складу Російської Федерації. вісімнадцятого березня Путін оголошує про приєднання. Фантастична швидкість.
После тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
Країни Заходу називають окупацію та анексію Криму незаконними і запроваджують економічні санкції. Верховна Рада України починає часткову мобілізацію та переводить армію на воєнний режим. Увечері того ж дня в Криму гине перший український військовослужбовець – прапорщик Сергій Какурін. Після цього Міноборони України нарешті дає дозвіл військовим на застосування зброї в Криму. Ще раз повторю, вісімнадцятого березня.
Сьогодні російські військові почали стріляти по українським військовослужбовцям. А це вже військові злочини.
Але протягом наступних днів військові частини в Криму оборону тримають, втім вогонь не відкривають.
Коли в пресу викидається інформація, що військові не знають, що їм робити, це є неправда. Міністерство оборони і Генеральний штаб ставить перед нашими військовими моряками, перед всіма військовими, які розташовані на території Автономної Республіки Крим, захищати свої кораблі, свої військові частини від нападників. Нам сьогодні треба вистояти, зберегти координацію військовим підрозділами і ні при яких умовах не допустити вторгнення Збройних сил Російської Федерації вглуб нашої країни.
Ми знаємо відмінно всю ситуацію і обстановку, яка склалася не тільки в Криму, а яка склалася на східних кордонах України. І тому Збройні сили, які приведені в вищу готовність повна, віддані чіткі накази. Так, зараз така ситуація, що ми повинні тримати оборону. Оборону, поки буде прийнято рішення на політичному рівні. У військових і кожний командир корабля, кожний командир бригади отримав чіткі завдання. Це кругова оборона.
З усіма командирами кораблів, які зараз знаходяться, в тому числі і на рейдах, стають відтягнуті від причала, зайняли обороти, вони е, проводять е, профілактичні заходи щодо запобігання штурму, але всі командири рішуче готові до е, виконання, до виконання поставлених завдань. Повірте мені, за, повірте мені, за ці дні, скільки було таких ситуацій на грані фола, скільки ми розв'язали і берегли людей.
Українські моряки обирають перейти на бік росіян чи вийти з Криму. Відмовляється зрадити присязі частина курсантів-нахімівців. Коли заводять гімн України, їх намагаються заглушити оркестром.
Один за одним росіяни захоплюють українські кораблі і блокують вихід з Донузлаву, де базувалась частина українського Чорноморського флоту. двадцять третього березня, згідно з рішенням ер ен бе о, українські частини отримують наказ передислоковуватись на материкову частину України. Кабміну доручають забезпечити евакуацію членів сімей військовослужбовців та інших охочих.
Наша позиція абсолютно чітка. Це повинно відбуватися в складі тих підрозділів, які залишилися вірними присязі, з повним обладнанням, амуніцією і технікою. Російська Федерація не бажає цього чути.
двадцять п'ятого березня росіяни після кількох днів протистояння на Донузлаві захоплюють останню групу військових, які тримали оборону на півострові, команду тральщика «Черкаси». Згодом про цей епізод знімуть художній фільм. Автономна Республіка Крим та Севастополь повністю окуповані Росією. двадцять сьомого березня ООН підтримує резолюцію про непорушність територіальної цілісності України. За сто країн-членів, проти Росія та ще десять країн. Після анексії Криму проросійські угруповання активізуються на Сході, частішають заклики до референдуму та приєднання до Росії, напади на українських активістів.
Хотите в Евросоюз, езжайте! А мы в Россию! Убери флаг! Флаг убери! Уйди! Уйди!
Да уйди ж ты, ебаная чучело.
Уйди!
Что я требую? Ну, чтобы к России присоединиться.
Мы туда никогда не стремились и никогда, никогда мы туда, туда не пойдем. Мы за Россию, за референдум.
Делайте референдум, и тогда вы сохраните целостность Украины. Чтобы каждая область имела не только экономическую, но и политическую, политическое право выбирать. Идете вы в Евросоюз, собирайте свои чемоданы, собирайте свою Западную Украину и идите туда, в Евросоюз. Мы не хотим туда идти.
шостого квітня у Луганську сепаратисти захоплюють будівлю ес бе у і зброю у ній. Вимагають звільнення затриманого ще чотирнадцятого березня лідера Луганської гвардії Олександра Харитонова.
Мы этих людей, те, которые находятся на сцене или те, которые находятся вокруг здания, потому что внутрь здания никого не пускают, мы в Луганске их не знаем. Отличительной чертой является нашего антимайдана очень много выпивших людей, очень много, наверное, плохо одетых людей, и их очень мало.
Синхронно будівлю захоплюють у Донецьку, зривають прапор України і міняють його на російський триколор. Там погрожують референдумом і просять Путіна увести війська. Неспокійно у Миколаєві. Антиукраїнські елементи збираються біля обласної адміністрації. Захоплюють будівлю обласної адміністрації і у Харкові. Наступного дня сепаратисти намагаються проголосити ха ен ер, однак там спрацювали спецпризначенці, заколот придушують, затримують сімдесят учасників. сьомого квітня силовики звільняють Донецьке ес бе у, але натовп проголошує квазі-Донецьку Народну Республіку. Керує там новий терорист Денис Пушилін. Так звану ел ен ер проголосять лише за двадцять днів. Місцеві навіть не знали, кого обирають народним губернатором.
Можете сказать, кто такой, представить его, кто это, что это за человек? Кто это Болотов? Болотов, Бол, или Болотов, или... Не, ну как же, это же, наше, это ж, мы же должны знать, кого мы избираем.
У Києві Олександр Турчинов у відповідь оголошує створення антикризового штабу.
А проти тих, хто взяв в руки зброю, будуть проводитись антитерористичні заходи. Посилено захист східного кордону нашої країни. Враховуючи пасивну поведінку деяких структур місцевих правоохоронних органів, вони будуть докомплектовані за рахунок підрозділів з інших регіонів.
Ситуація на Сході залишається нестабільною впродовж наступних днів. Після активних дій українських силовиків охочих проводити референдуми і проголошувати народні республіки стає менше. Проте навіть ідеологічно близьких київських делегатів все одно не приймають. Натовп виштовхав, приміром, Добкіна, який приїхав у Луганськ. У Миколаєві гаряче зустрічають Царьова.
Фашизм – это то, что ведут войска сюда.
Однак, коли вже здавалося, що російська весна провалилася, проросійські місцеві бойовики та росіяни на чолі із російським еф ес бешником Ігорем Гіркіним, або, як тоді казали, Стрілковим, захоплюють міськвідділок міліції у Слов'янську. Зводять барикади, призначають народного мера. Їх підтримує і легітимна очільниця міста Неля Штепа. Мовляв, це народні ополченці, вони захищають Донбас від київської влади. Ну і треба референдум. Терористи, підпорядковані Гіркіну, захоплюють відділки в Краматорську та Лимані. Як і в Криму, бойовики діють без розпізнавальних знаків, однак злагодженість, вправність зі зброєю та професійність дій видають у них професійних російських військових. Увечері дванадцятого квітня Рада національної безпеки і оборони вирішує розпочати антитерористичну операцію.
Ми робили все, аби уникнути людських жертв, але ми готові дати відсіч всім спробам вторгнення, дестабілізації та терористичним діям зі зброєю в руках. Рада національної безпеки та оборони прийняла рішення розпочати широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням Збройних сил України. Ми не дамо Росії повторити кримський сценарій у східному регіоні України.
За два дні вона починається офіційно. Але це тема для окремого параграфа. А ви пам'ятаєте, як усе почалося? Напишіть нам у коментарях, ставте вподобайку і підписуйтесь на наші ютуб-канали і «Ми Україна», і «Параграф». Ну і до зустрічі!